Слава Україні, козаки! Сьогодні мені на огляд потрапили акумулятори 26650 FS2A. Це літій-залізофосфатні акумулятори, які мають діаметр 26 мм та довжину 65,6 мм. Це не звичайні літій-іоночки, а це трішки інша хімія, і вони чудово підходять в збірочці 4S. Тобто, якщо з'єднати 4 акумулятора послідовно, ми отримуємо номінал напруг дуже близький до номіналу свинцевих акумуляторів. Тобто ми їх можемо використовувати без проблем у безперебійниках, комп'ютерних чи будь-яких інших. Перед початком огляду попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. Вага 87, 86, 87, 86. Внутрішній опір 12,8, 13,3, 12,8, 12,75. Акумулятор повністю заряджений, проводимо тест ємності. Розряджати будемо силою струму 0,7 А, тобто 0,2 С. До мінімальної напруги 2,1 вольта. Для літій залізофосфата це плюс-мінус нормально. Збито лічильники по нулях, запускаємо тест. З акумулятора знімається 2,36 Вт. Напруга просіла до 3,36 вольта. Замір ємності показав 3461 мАч. Я рахую, що це хороший результат для таких акумуляторів.
Для чого мені потрібні літій-залізофосфатні акумулятори? Справа в тому, що в моєму ДБЖ, який встановлений в комп'ютері, вийшов з ладу ось цей величезний свинцевий акумулятор. І я вирішив його замінити на приблизно такі ж по ємності акумулятор, але зібраний на літій-залізофосфаті. Це буде збірочка 4S1P. Якщо мені раптом не вистачить ємності, то я завжди зможу масштабувати його до 4S2P або навіть і 3P. Ось в такому варіанті послідовно з'єднані. Я сюди обов'язково поставлю BMS-плату та активний балансир, щоб балансувати кожен з елементів. І по параметрах напруги вони чудово підходять під комп'ютерні ДБЖ, тому що тут напруга робоча 13,6-14 вольт, і тут буде приблизно така ж сама напруга, і вони ідеально для цього створені, на мою думку. Відео про збірку цього акумулятора, скоріш за все, буде на каналі. Я зараз очікую BMS-плату та активний балансир, але зараз відео ми знімаємо про самі акуми. До висновків. За ці кошти це чудовий варіант для заміни і апгрейду свинцевого акумулятора на акумулятор літій-ферумполімерні. В них набагато більша кількість зарядів-розрядів, а також, навіть якщо цей акумулятор має 3400 мАч, а ось такий, як пишуть, там 7 чи 9 Ах, це не значить, що в ньому ємності більше, ніж в чотирьох оцих, тому що свинцеві акумулятори віддають отих заявлених 7 А тільки при мінімальних струмах розряду, тобто там 0,2-0,5 С. Але ж коли працює комп'ютер, то струми значно більші і він віддає вдвічі меншу ємність, чим зазначена в його номіналі. А з літієм такого не трапляється. Він може віддати там на 5% менше, ніж при номінальному розряді в силою струму 0,2 С. Тому я вирішив для себе, що компактність та легкість набагато краще, ніж отой свинець. До висновків. Акумулятори, видно, що вони не нові, що вони з збірки якоїсь, але характеристикам тим, які мені потрібні, вони відповідають повністю. Тому я задоволений і буду робити збірочку таку. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нагадую, що посилання на акумулятори я залишу в описі під відео там, де я їх купував.